Якщо захочеш, я тобі допоможу.
І тебя вилічать.
Да, я допоможу тобі вийти з цього стану.
Пожалуйста.
Я, до речі, весь час знаходжуся в стані соціального шоку. Весь час. Мені дуже, мені дуже тяжко після кожного запису програми виходити з стану соціального шоку.
Блестяще. Да.
Ти знаєш, коли, коли, наприклад, ти можеш робити абсолютно негідну продукцію, абсолютно непотрібну суспільству, таку, що несе Бог знає що, крім того, що потрібно людям, чи якесь добро, благо.
А ми допоможемо вийти.
Знаєш, як казав Платон, здається, навіщо таке суспільство?
Платон це хто? Це з якого курсу?
Навіщо таке суспільство?
Это мост Платона в Киеве.
А.
Навіщо таке суспільство, яке не несе благо, так? Е, є програми, які не роблять ніякого блага, тобто якщо їх не буде існувати, світ від цього не зміниться в гіршу сторону ніяк, і люди не помруть, буде,
Ох.
Конкретно.
можливо, краще. Зачекай, і коли, коли,
Вот какая самая отвратительная программа?
О, на українському телебаченні.
Да.
коли гроші вирішують все, це перший шлях до загибелі суспільства.
Мерседес продать, а деньги поділить.
Так, ну я думаю, нам пора
Це націоналізація вже, до речі.
подходить как бы к финальной части.
А я ще хочу на завершення програми сказати, що ми шукаємо спонсора, і цей завернутий в газету сік, це він не випадковий.
Да. Это мог быть ваш, это мог быть ваш сок.
Да. А, і не
Я роблю вам,
Пишите, пишите
тільки сік, і не тільки сік,
я роблю вам
нам.
да.
безкоштовну рекламу, цю програму будуть дивитися, спонсоруйте.
А ще я хочу сказати, що до всіх звернутися, до всіх операторів, режисерів, журналістів, якщо у вас є якісь цікаві синхрони, уривки, відео, сюжети, які з тих чи інших обставин не вийшли в ефір, присилайте їх до нашої програми, ми будемо їх обов'язково показувати.
Давайте в чергу.
З нами була Пріма Першого національного, не знаю.
И богиня.
Ну і прийма це ту, яку приймаєте.
Да.
Я вже вісім років кажу.
І Пріма — це, між іншим, цигарки, Наталія, не знаю, як по батькові.
Так, я протестую проти цього.
А Наташа против?
Я вам
Проти
Спасибо,
дуже дякую.
цигарок.
спасибо.
Дякую.
Дуже вам дякую.
До зустрічі в кефірі.
Пока. <laughs>
Спасибо, Наташа.
Удивлять умными цитатами Ньютоны и атомы по кольцу разгонять, провожать улицами млечными и любому встречному мир за бесценок отдать. Ты веришь в эти песни, средства от депрессии, напудренные головы. Ты любишь Дэвид Боуи. Страницы дневника, лолиты на плакатах, застенчивые голые. Ты любишь Дэвид Боуи.